Понінківський професійний ліцей розміщений на півночі Хмельницької області. Плин часу не зупинити. Час збагачує, час вчить, час робить мудрими і людину, і навчальний заклад. Історія Понінківського професійного ліцею розпочинається з вересня 1923 року. Вже майже 90 років ми живемо, працюємо, даємо путівку у життя на теренах професійно-технічної освіти. За період свого існування ліцей пройшов нелегкий шлях підготовки робітничої молоді і трансформувався з однопрофільного в багатопрофільний. Колектив ліцею нараховує близько сотні небайдужих працівників, які своєю роботою створюють всі необхідні умови для гідного навчання та виховання підростаючого покоління. Більше 15 тисяч випускників ліцею складали і складають основу виробничих колективів різних форм власності району, області, України. Наш навчальний заклад має гарну матеріально-технічну базу, високий викладацький потенціал, що забезпечує якісну підготовку кваліфікованих робітничих кадрів. У ліцеї навчається 490 учнів у 19 групах. Вони опановують такі професії: електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, радіомеханік з ремонту та обслуговування радіотелевізійної апаратури, машиніст папероробної машини, лаборант целюлозно-паперового виробництва, кравець, столяр будівельний, виробник художніх виробів з лози, слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики, кухар, офіціант, муляр, штукатур.
У навчальному закладі велика увага надається вихованню учнів. З цією метою створено 23 гуртки. Серед них предметні, спортивні, гуртки технічної творчості, декоративно-вжиткового мистецтва, художньої самодіяльності. У ліцеї працює духовий оркестр, ансамбль бандуристів. Систематично проходять виставки учнівських творчих робіт. Свіжий струмінь в життя навчального закладу вносять агітбригади, що пропагують здоровий спосіб життя, навчають правилам дорожнього руху і, звичайно, займаються профорієнтаційною роботою. Сподіваємось, що час, проведений в нашому Понінківському професійному ліцеї, викликатиме у вас лише гарні спогади.